Олександра Калинівська школа. Майже всі пройшли через цю школу. Вікна, бачите, позаклеювані. Ось такі квіточки, тюльпанчики ростуть. Все чистейно, охайно.
Что за все? Привет, Андрюх.
Привіт.
Привет.
Як дела?
Нормально. Андрюха, а у тебя как дела?
Нормально.
Да, да, да.
Так.
Андрюха, не снимай меня.
Оце ось клумбочки такі. Зараз покажемо площадку дитячу. Це ось стара школа була. Зараз вона не працює. Дітей перевели до великої школи, до нової. Ну, ось така галявинка тут. Багато різних знарядь, туалет, газова котельня. Ну і, мабуть, міні-футбольне поле покажемо. Тут також всі-всі-всі <clears throat> перегуляли футбол і баскетбол, і бігали, і ен ве пе у нас тут було. Ось така. О, ти, ти знову тут, Серега. Ти чи кругами ходиш, я не розумію. Футбол грали тут. Асфальт новенький послали.
Ну давай я что-то скажу.
Не надо. Іншим разом.
Привет всему селу.
Ага. Серега, та нормальний хлопець, трошки випив. А, оце ось тір був. Так, а це, якщо хто пам'ятає, тут труди викладали у нас в цьому кабінеті. Ну, красиво. Вікна старі, звісно, вікна треба міняти. А так школа має гарний вигляд. Все чистенько. Охайно все.
Кабінет фізики.